Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Вата знову починає буріти. Вона була присіла на дупу, але знову знахабнішала. Вона користується тим, що ми, українці, занадто вайлуваті, компромісні і не вміємо злитися. Тобто ми не вміємо злитися, тому що ми боїмося, тому що ми боязкі. І на фронті українці сміливі, але коли вони повертаються в тил, чи коли вони перебувають в тилу, то це дуже боязливий народ. Українець, який не боїться московицького танку, панічно боїться міліцейського бобіка. Українець, який здатен тримати фронт чи йти в наступи, пасує перед якою-небудь ватною адміністрацією. Є такий класичний ватник, мер Одеси Труханов. І він зараз почав бурішати знову і закидає обласній військовій цивільній адміністрації. Він каже, що, бачите, оця військова цивільна адміністрація, це він так виступає, звертається до одеситів, цей самий Труханов, каже, оця от військово-цивільна адміністрація, ну, ніфіга не розуміють. Вони отут поперейменовували купу вулиць у нас, які були названі іменами московицьких письменників і всяких московицьких діячів, так вони дозволили собі перейменувати їх на імена героїв цієї війни. А ще він каже, від мене вимагають, щоб я зніс пам'ятник Пушкіну. А Пушкін, каже він, це загальнолюдська вартість. І це він каже тоді, коли пушкіністи щодня обстрілюють Одесу ракетами. Взагалі Пушкін є загальноватна вартість, зовсім не загальносвітова. Його ніхто не знає за межами України, Московії і Молдавії. Ми тут його в Україні знаємо тільки тому, що не даємо собі праці ознайомитися з досягненнями світової літератури, тобто справжньої літератури. Розумієте, існує ж справжня література. Але Пушкін, як і Чайковський, є символами ерефіїв. Це їхні символічні імена, є їхні символічні діячі. Вони використовують їх як літеру Z, наприклад. От Z і Пушкін – це одне й те саме, а Пушкін іще гірший, ніж Z. І мені доводилося говорити про те, що сама по собі, наприклад, літера Z не несе в собі нічого поганого. Наприклад, Гакенкройц, свастика так само не несе в собі нічого поганого. І серп окремо, і молот окремо – це корисні знаряддя сільськогосподарської праці.
Але коли наш ворог використовує їх в якості своїх символів, вони стають недопустимими на нашій території. От літерою Z не потрібно прикрашати зараз автівки свої. А якщо ви побачите автівку з літерою Z на капоті, то, будь ласка, візьміть гранатомет і зробіть те, що належить. Коли ви побачите Пушкіна якого-небудь чи пушкініста, будь ласка, візьміть те саме і зробіть те, що належить. І розумієте, чому все це говорить Труханов? Чому він раптом непокоїться захистом Пушкіна, а, наприклад, не захистом права на вільне вживання кокаїну? Ви ж розумієте, що кокаїн йому ближче, ніж Пушкін, але він захищає Пушкіна, а не кокаїн. А тому, що він хоче впровадити думку серед дорогих одеситів. Таку думку, що, от ви розумієте, якби все-таки тут були московити, вони би не зносили пам'ятників Пушкіна, вони би поставили іще 100 пам'ятників Пушкіна. І вони би не перейменовували вулиці іменами українських героїв. Вони би залишили би все радянське, як є, і до чого ви всі звикли. І якби московити окупували всю Україну швиденько, то Одесу б вони б не обстрілювали. Оце головний меседж Труханова. І я питаю, тепер вже не українців, я питаю українську владу, правоохоронні органи, прокуратуру, СБУ, а чому цей хлопець досі на свободі? Він мер дуже великого міста, він має доступ до інформації. Він ненавидить все українське. Він зараз вдається уже до поки що прихованої промосковської пропаганди. Чому він на свободі? Чому на свободі людина, щодо якої є півдесятка кримінальних справ за масштабну корупцію? А отже, це людина, яка має великий адміністративний апарат, розпоряджається великими коштами одеського бюджету, має доступ до секретної інформації. Ця людина вразлива, він корупціонер, його легко чіпляти на що-небудь. І позаяк він оце все миле, зачепили його на СБУ. Чіпляє його ФСБ. ФСБ каже йому, в разі чого, за найгіршого сценарію ми організуємо тобі коридор в Придністров'я. ФСБ каже йому, в найгіршому випадку ми знайдемо кошти для того, щоб якщо у тебе закінчиться, ми будемо самі відкупати тебе від українських суддів. ФСБ багато чого йому може зараз розказати, і воно йому розказує все це. Чому ця людина досі на посаді і досі на свободі? Ця людина, яка протидіє обласній військово-цивільній адміністрації. Отже, вона в час війни протидіє українській державі, військово-цивільній адміністрації. Вона протидіє одночасно і українській державі, і українському війську протидіє ця людина. Якщо він протидіє в малому Українському війську і українській державі. Я думаю, що він протидіє і в великому, або готовий протидіяти в великому, або уже протидіє просто конспіративно. Про це не розповідає на своєму каналі. На жаль, як цей Труханов в Україні багато. Кличко, наприклад, який брав на поруки Труханова, коли йому пред'являли корупцію, це було не так давно, і Кличко, ми вже казали, він не взяв на поруки жодного українського патріота, якого переслідували суди, а Труханова на поруки він взяв. Тому що Кличко теж вата, і він теж чіпляється тут в Києві за московицькі символи, і він теж толерує тут УПЦ ФСБ. І все, що у нас в Києві було перейменовано або знесене московицького, це все робилося не роками, десятиліттями, з дуже великими запізненнями, попри спротив Київської міської державної адміністрації. Ми говорили зо дві програми тому, що нарешті в Дніпрі одна з вулиць отримала ім'я нашого святоші Юрія Горовця, одного з брянської четвірки братства, який загинув в бою на території Ерефії під час диверсійного виходу. Але ми зарано зраділи з вами, браття і сестри, тому що Філатов, мер Дніпра, веде розмови приблизно такі самі, як Труханов. Він теж каже, що тут собі військово-цивільна адміністрація обласна занадто багато дозволяє, що ми будемо все це, нічого не закінчено, ми будемо все це переглядати, от всі ці от назви, тому що ми тут в Дніпрі звикли до московицьких діячів, до московицьких вулиць, до московицької культурки. І я не уявляю, щоб іще рік чи два тому він собі дозволяв такого роду розмови, а зараз вони розслабилися. Вони бачать, що українці компромісні, добрі і, в принципі, мало на що здатні. В соціальних мережах і в ютубах ви спостерігаєте, як активізувалася теж різноманітна вата останнім часом, і не маєте ілюзій. Кожний, хто веде розмови московицькою мовою, кожний цей журналіст, кожний, хто тягне сюди якого-небудь хорошого чи не дуже руского, він ватник, він працює проти України. Кожне сказане слово російською є цвяхом в українську труну. Вони забивають ефіри московитами тут. Вони всі постійно, більшість, деякі канали є такі, як «Фабрика новин», там більшість ведеться московицькою мовою, і більшість гостей запрошених московити. Це фабрика новин. І взагалі вони ведуть не ту пропаганду. Вони ведуть пропаганду проти мобілізації, вони ведуть, поки що це млява така пропаганда, тихенька пропаганда проти мобілізації, це тихенька пропаганда за капітуляцію, але вона там постійно проскакує. Чому цей канал досі діє легально? Я так розумію, навіть в Києві знаходиться студія. І ось тут яка справа. Я думаю, що, можливо, Філатов, він не настільки злісний ватник, як, наприклад, Труханов.
Але от всім цим людям, Кличкам, Філатовим, Трухановим, оцим всім фабрикам новин, їм московицька культурка, московити ментально ближчі, ніж українці. Розумієте? Ментально ближчі. Це для них щось рідне. А отже, якщо зміниться ситуація в Московії, то вони цілком на якомусь етапі можуть об'єднатися з московитами проти нас, проти українців, тому що ми їм ментально чужі. Наших героїв вони сприймають як ворожих. Нашу культуру вони не знають і знати не хочуть. Наша мова їх обтяжує. А все, що в Московії, ні. Все, що в Московії, рідне. На наступному етапі боротьби зміниться ситуація в Московії, вони будуть з ними проти нас. І коли вони виступлять проти нас, скажімо, оці всі ватні мери, на той момент у них будуть великі кошти, великі корупційні зв'язки з суддями, з прокурорами, з поліцією. У них будуть засоби масової інформації, вони у них вже є, ці засоби масової інформації, великий адміністративний апарат. Все це у них буде. А у нас, українців, ні. Дехто з них, оцих ментально русських, є нашими тимчасовими союзниками. Вірніше, більшість вже були нашими тимчасовими союзниками, вже припинили бути тимчасовими союзниками. Зараз вони розвивають інші ідентичності. Ви пам'ятаєте, як московити впроваджували тут інші ідентичності в Україні? <clears throat> Новоросія є новоросська ідентичність. Ми новороси, казали оті, хто зараз ДНРівці, ЛНРівці і от всі ті сепари. Казали, ми новороси. Спочатку це так звучало. Ми кримчані. Інша ідентичність, не українська. Є там якісь українці. Ми кримчані. Ми русіни. Це проект, який довго грає на Закарпатті. Вони там мутять оцю тему, що які українці, нема українців. Є русіни, це окремо. От є русинська енциклопедія. І все це дуже таке москвофільське, і це зовсім не те, інший народ. Русіни. Зараз Філатов, Труханов так само нам зараз впроваджують інші ідентичності. Вони кажуть, ми одесіти, одесіти, отдельная культура, одесіти, які українці, одесіти. Філатов, ми дніпряне, у нас є своя традиція, у нас є своя тяглість, у нас є своя ідентичність, каже цей самий Філатов, не українська. Так от наші нинішні тимчасові союзники – це наші майбутні вороги. І зіткнення буде, воно відбудеться, до нього вже треба готуватися, це треба розуміти, тому що вони до нього готуються, ці люди. Не тільки українці будуть на боці українців, є представники інших Етносів, які ставляться до українських питань так, як належить ставитися, які розуміють, що відбувається, які настільки не сприймають цього московицького, що дуже люблять все українське. Як приготуватися? Треба вчитися у всіх інших. Треба сказати собі нарешті, і це ефективний спосіб поведінки. В світі зараз банкують меншини. Меншини мають великі переваги і здобувають собі великі привілеї в світі. Наприклад, в Сполучених Штатах чорношкірих американців іще менше, ніж білих і інших кольорових. То всього в Сполучених Штатах білих уже меншість, але вони не ведуть себе як меншини. Як меншини ведуть себе саме чорношкірі. Трамп каже, що навіть Каміла Харріс для того, щоб здобути певні додаткові переваги перед Трампом, оголошує себе чорношкірою, а не кольоровою, там, не індуською. Я не знаю, має він рацію чи не має він рацію, але в цілому ми бачимо, що це відбувається. Скажімо, сексуальні меншини і расові меншини, там, де вони все ще є меншинами, там вони мають додаткові привілеї і додаткові можливості. Ми, українці, маємо вчитися у різноманітних меншин. Одеські українці мають вчитися у вірмен, наприклад, мають вчитися у євреїв. Я спостерігав, як функціонує синагога в Одесі. Там дві великі синагоги. От одну з них я спостерігав, вона дуже ефективно функціонує. Тобто вона збирає навколо себе людей, дуже велика допомога йде цим євреям, престарілим, молодим, і в плані виїзду, і в плані просто соціального забезпечення, і в плані об'єднання. І, звісно ж, це перетворюється і на певну соціальну силу в результаті такого роду діяльності. Українські церкви мають функціонувати як синагога. Українці мають об'єднуватися навколо українських церков. Вірмени в Одесі об'єднані навколо вірменської церкви на Гагарінському плато. І це ефективний спосіб об'єднання. Тобто вони так само становлять собою і кримінальну, і комерційну, і, зрештою, адміністративну і політичну потугу за рахунок цієї солідарності і цього об'єднання і розуміння своїх інтересів тут і зараз. Скажімо, одеські українці мали б об'єднуватися в українських церквах, в українських установах навколо волонтерської діяльності і так само нарешті усвідомити свій специфічний інтерес в цьому регіоні. А він є. І він полягає, наприклад, в очищенні влади. Влада має бути українська, а не труханівська, не ватна в Одесі. Загальна культурна атмосфера має бути українська, а не труханівська в Одесі. Я згадав за вірмен. Це, дивіться, вірмени дуже давній народ. Багато тих народів, які пригнічували вірмен, їх уже не існує, цих народів, а вірмени досі існують.
Вони існують довго, вже, мабуть, десь 3000 років в цій самоідентифікації. Існують ці самі вірмени і, швидше всього, будуть існувати іще 3000 років. І в дуже несприятливих середовищах вони виживають. Одне з найбільш несприятливих середовищ – це сама Вірменія, нинішня. Це ж маленький шматочок тої Вірменії, яка була. Тобто, і звісно, що турки вичавили їх з Анатолії і з багатьох місць, але вони зачепилися за Вірменію. Зараз в Краснодарському краї, на Чорноморському узбережжі десь 1,5 мільйона вірмен. І от вони спеціально беруть хлопців. Я нещодавно мав розмову з одним тямущим черкесом, який відстежує ситуацію. До речі, на історичних черкеських землях вірмен більше, ніж черкесів зараз. Він каже, що беруть хлопців, які не знають навіть московицької мови, нічого не знають. І от їх привозять туди, на один із цих дуже великих ринків, дають йому машину, дають йому гроші на підйом, от він їздить, поступово вивчає мову, орієнтується в ситуації, виявляється здібним, іде далі, просувають його в Москву, його машина переходить наступному. Тобто дуже організована функціонує спільнота. І ця спільнота навіть в Ерефії може багато яких преференцій витягнути для себе. Вони багато якими процесами там зараз рулять в цій самій Ерефії. На Кубані зараз десь в 5 разів менше нащадків українців. Їх відрізняють навіть по вимові, такій специфічній південній. Вони не являють собою спільноти, ні на що не впливають і не мають ніякої самоідентифікації, не спроможні на жодну ідентичність. І тому вони являють собою ніщо. Звісно, Збройні сили і війна дадуть потужний поштовх українському рухові загальному. І зараз, можливо, це непомітно, але ми знаємо, як часто саме ті люди, які повернулися з війни, ставали рушієм визначних національних змін. Тобто вони були перевтомлені, їм здавалося, що вони нічого такого не хочуть. Але вони стали рушієм визначних змін. Свого часу на рештках Московицької імперії на початку ХХ століття, в Німеччині в 20-х і 30-х роках, в Італії в 20-х роках і так далі. Тобто все це люди, які повернулися з війни. І раптом, повернувшись з війни, вони усвідомили, що все не так, як мало би бути. І потім знайшлися інші добрі люди, які пояснили їм, як же повинно бути. І вони схопилися за цю ідею, і вони змінили все. Саме тому вам варто підписатися на цей канал, тому що він є рупором братства, яке воює.
І, до речі, можна приєднуватися до братства, рекрутингові телефони вказані під цим відео, і приєднуватися і до фронтової, і до тилової структури братства. Я казав, що не тільки українці будуть на українських позиціях. Багато кавказців будуть на українських позиціях і є зараз. Євреї, багато хто із євреїв будуть на українських позиціях і є зараз. Наприклад, Одеську обласну військово-цивільну адміністрацію очолює Олег Кіпер. Він теж, вірогідно, не українець за етнічним походженням, але стоїть на дуже патріотичних українських позиціях і все розуміє. Саме з його ініціативи одеська топоніміка стає українською. Саме з його ініціативи імена героїв цієї війни стають іменами одеських вулиць. Війна – це дуже важливо і не потрібно її боятися. Чому не потрібно боятися війни, наприклад, власної участі в бойових діях? Це можу сказати на власному прикладі. Я брав участь за своє життя багато в бойових діях. Тому що боязнь просто не полегшує долі. І ви можете боятися, можете не боятися. Якщо написано, ви загинете. Або виживете, якщо так написано. 120-міліметровому снаряду чи кабу все одно, на кого він летить, на героя чи на боягуза. І на цій війні боягузів, колишніх ухилянтів, загинуло щонайменше так само, як героїв. А взагалі-то більше, ніж героїв. Просто тому, що героїв, в принципі, менше. Їх менше і загинуло. У нас із культ-театру кілька акторів пішли на фронт. І двоє з них служать в третій штурмовій. Уже більше ніж 2 роки. Чудово себе почувають, з ними нічого не сталося, з цими акторами. Один не пішов на фронт актор із культеатрівських, він був задіяний в виставі «Після». Він не пішов на фронт, він пішов купатися, трошки випив, спеку пішов купатися, схопило серце і утонув. Із акторів культеатру помер тільки один, той, хто не пішов на війну. Але менше з тим, я згадав за культ театру, за наших акторів, тому що 16 серпня будуть гастролі театру в Білій Церкві. Я дуже люблю це місто. В 14 годині і в 18:30 в обласному театрі імені Панаса Саксаганського буде даватися вистава «Взводний опорний пункт». Це містична комедія. Якщо ви в Білій Церкві мешкаєте і мене зараз чуєте, то заплануйте це собі, будь ласка. Це буде весело і пізнавально. Це буде цікаво. Квитки можна придбати от зараз за тим посиланням, яке ви бачите. І ще дуже коротко про події, які не варто пропустити. Це матеріал Блумберга, який щойно опублікований.
Там говориться про те, що ми з вами, браття, дяка Богові, не є одинокими в світі. В Африці зараз назріває війна масштабів Другої світової, каже Блумберг. Наші чорношкірі брати в такій самій ситуації, як ми, і, мабуть, відчувають з нами солідарність, тому що збираються зараз добряче повоювати. Там все закручується навколо Демократичної Республіки Конго. Було більш-менш спокійно, там перед цим було кілька воєн в минулі десятиліття, але потім був створений такий собі Африканський Союз, який зараз підрозвалився діями московитів і еміратів, тому там знову все дестабілізується. Демократична Республіка Конго має дуже цінні копалини дуже рідкісних металів різноманітних. Крім покладів цих металів, там є, на жаль, ще і китайці. І от, наприклад, у 2020 році із 19 шахт, де добувається кобальт, китайці володіли або мали частки своєї власності в 15 шахтах. Скрізь, куди приходить китайський бізнес, там стає погано в цих країнах. Навіть в Китаї не дуже добре, як ми знаємо. Цікаво, що основним продавцем зброї в регіоні є Китай. Китай проліз в Африку, і там він більш активний, і його роль більш значуща, ніж роль Сполучених Штатів і європейців. Хто тепер у нас центр взагалі світовий? От ми всі там Америка, глобалісти, американці, десь вони там скрізь лізуть. Де вони лізуть? Вони тікають. Скрізь заходить Китай. В Африку, в Європу заходить Китай, в ті країни, де уже довгий час банкували Сполучені Штати. Зараз от Мелоні, прем'єр-міністерша Італії, з п'ятиденним візитом в Китай. Там Китай намагається заходити через правих в Європу. Чомусь так йому здається легше, може, ті краще продаються, ті самі праві. Через Орбана, через цю саму Мелоні, через французів не вийшло зайти. Да, так ось в останній війні, яку там Конго, Руанда, Уганда, там була щось 2,5 мільйонів загинули, 7 мільйонів біженців. От вважається, що це була легенька передмова. Буде значно більше всього цього. Тепер Сполучені Штати. От мене тут часто звинувачують в тому, що я противник Трампа на цих виборах. Насправді я противник і Трампа, і Камали Харріс. І був противником Байдена. Вони мені всі не подобаються. Всі ці добрі люди мені не подобаються. Чому мені не подобається, наприклад, Харріс? Тому що, як зауважують релігійні лідери Сполучених Штатів, зокрема Брайан Берч, це очільник Catholic Vote, Вона є антикатолицьким фанатиком і найбільшою загрозою для вільного сповідання віри в Америці. Тобто вона є найбільш антихристиянською діячкою, яка може стати на посаду президента в Сполучених Штатах за всю історію Сполучених Штатів. В 2016 році, коли вона була прокурором, вона давала санкції на обшуки у активістів, які боролися проти абортів, у християнських активістів. Сама вона вважає себе баптисткою, але при цьому заявляє і постійно пропагує, що це цілком вкладається в християнські принципи вбивство ненароджених дітей і от всякі такі от штуки з цим пов'язані. Це для нас тут, скажімо, вбити ненароджену дитину, це що плюнути, наші церкви цим не переймаються, проти цього не борються, а в Сполучених Штатах це дуже важлива моральна дискусія і моральна боротьба. Там церкви практично всі борються і проти маніхейства в усіх його видах, і в тому числі і проти вбивства ненароджених дітей. Натомість їхні противники, такі як Камала Гарріс, борються за те, що можна вбивати дітей на 8-9 місяці вагітності. В принципі, незабаром будуть боротися і за те, щоб вбивати дітей на першому-другому році життя, уже там уже недовго залишилося. Нам доведеться звикати до думки, що Америка в цілому закінчується як такий масштабний загальносвітовий проект. Все, що має початок, має кінець. Це нормально. В Америці дуже змінився етнічний склад. Зараз, як ми вже казали, білі становлять меншість. Дуже змінилися ідеї. Америка стає дедалі менш ефективною, дедалі менш експансивною. Вона стає дедалі менш розумною, ця країна, на жаль. Ця країна, яка так багато дала світовій культурі, інноваціям, яка була настільки цікавою, зараз стає дуже сумною. Вона все ще рухається за інерцією, але її політика дуже стає подібною на політику в латиноамериканських країнах, істеричною і такою, яка заводить країни в сліпий кут, хто би не вигравав на виборах. Лишається Європа. В Європі все ще кількість європейців переважає кількість азіатських і африканських мігрантів і їхніх нащадках. Це ненадовго, але це все ще є, і особливо от наша частина Європи, Україна, Польща, країни Балтії, на жаль, Угорщина, Словаччина. Власне, звідси може початися відродження, якщо ми візьмемося за цю справу.
А відродження нам необхідне, тому що нас, якщо без цього відродження, то земля дуже маленька. І ці процеси, які відбуваються в Китаї, ця війна світова, яка зараз почнеться в Африці, ми будемо втягнуті в дуже погані ролі в цій війні. Тобто ми будемо терпілими в цій війні. Якщо ми не переможемо в Україні і якщо ми не переможемо в Європі. Багато людей не хочуть чути ці розмови. Але знаєте, як казав один мій приятель, імені якого я не буду називати, хоча його звуть Андрій Борисович Лісогор, він бізнес-тренер взагалі, і вчить своїх учнів, які платять достатньо великі гроші, як користуватися ножем, удавкою і шматком арматури. І він любить повторювати, що є два базових інстинкти у людини – це сосательний і хватательний. Він каже, от ви визначіться, який із цих інстинктів у вас буде основним все ваше життя. Чи будете ви смоктати все своє життя, чи будете ви все своє життя хапати і намагатися не віддати своє. Багато наших співвітчизників не люблять мене за те, що я пропагую хватательний інстинкт. А вони все-таки намагаються залишитися на сосательному. Дяка Богові, що серед аудиторії цього каналу от їх, отих меншість, а нас з вами більшість. І ми просто за принципом з вами маємо перемогти. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Труханова.